Приходимо у світ, щоб пізнати себе, зустріти свою половинку, створити сім'ю, додати 7 разів я, щоб пройти життя розминку. Завжди присутній момент для двох сердець – шепіт кохання, його називають, де яскравим полум'ям горить вінець любові, де тріпоче ніжність, почуття піку досягають. Важливо розуміти, друзі, не помітити, як швидко вогонь згасне, якщо не буде пара зберігати вогнище сім'ї і не приборкується его власне. Є завжди вибір, як пройти від точки, де яскраво сонце світить, до кінцевого етапу на дорозі долі, стають дорослими де наші діти. Важко буває іноді двом обраною дорогою крокувати. Розходяться доріжки хто куди, тоді складніше потаємні глибини свої відкривати. Нестерпно боляче часом витримувати коло шліфування. Процесом складним, було так століттями. Простим буває лише тоді, коли пара живе у знанні. Знання про закони причини наслідків, знання про закони реінкарнації, знання про дар розпізнання і про те, як налаштовувати до вищих сил рацію. Якщо не зуміємо правильно пройти усі складні життєві моменти, проходимо неодноразово уроки по колу, проводячи чергові експерименти. Рупор страждань можемо відвідати, так точку неповернення називають, де дві дороги повертаються назад, образи вершин досягають. Важливо пам'ятати, знати та розуміти, чим далі розійшлися, чуємо тихіше. Хтось має бути образ вище, назустріч крокувати, поступати мудріше. Є можливість удвох завжди відстань зменшити, йдучи навіть поволі, де у сім'ї двом серцям тепліше, хоча й будуть на ногах мозолі. Голос серця, точка попереду, де двоє, потиснувши один одному руки, має бути вдячні долі за те, що життя прожите без нудьги і муки, за можливість змінити себе, виправити, відточити дві половинки. Двоє ювеліри для свого кохання, для свого серця, для своїх доль все життя шліфують посерединці. Ніхто інший, ні мати, ні брат, ні друг, так філігранно грані не заточить. Лише разом двоє, як один інструмент, до блиску смарагду їх майстерно точить.
Тож змінюйте весь час себе, у праці забувши про лінощі і пиху, тільки прийнявши себе, партнера, до голосу серця дійдете своїм душам на втіху. Туди, де чути голос шепоту кохання, туди, де любите не за щось, а просто так, туди, де легко поряд помовчати, туди, де знайдеться привід для 100 подяк. Голос серця – підсумок життя. Будьте мудрі і будьте щасливі. Тільки проживши багато років, можна зрозуміти, що таке голос серця.